А зараз хочу поговорити, як же мотивувати дітей. Діти зараз і гаджети мають, і ходять, і, і все мають, і батьки не можуть справитись, не можуть замотивувати. Як же нам мотивувати? Ну, по-перше, зразу скажу, що і їжею, іграшкою, іграшками, і покаранням, зрозуміло, не можна мотивувати, бо ну скільки ще й тої їжі, скільки тих ще іграшок, і що весь час кричати, карати дитину? Ні. А що ж тоді можна? А можна завдання давати в ігровій формі, коли дитині цікаво, бо п'ятирічки і навіть шестирічки – це провідна діяльність у цих дітей, ігрова. Тому в іграх. І не тільки в зошиті цілий урок ви сидите, пишете, ні. Напис... Письмо в зошиті – це десь десять відсотків від цього заняття. Все інше – це ігри, ігри, ігри. Далі, знову ж таки, коли ми підбадьорюємо дитину, заохочуємо, але не ти молодець, а ти гарно це зробив, в тебе сьогодні вийшло, в тебе сьогодні вийшло, ніж, кра... ніж, вийшло краще, ніж вчора, не, не краще, ніж у Вані, Петі, Саші, ні. Ми не порівнюємо з іншими діточками, а в тебе, ніж у тебе. Але раніше, ти ще, подивись, ще тиждень тому ти не читав, а сьогодні ти вже склади читав. Супер! Ну, тобто, розумієте, бо якщо весь час молодець, молодець, то дитина оці, знаєте, коли не молодець, вона вже плаче і не хоче програвати, вона тільки першою хоче, а якщо вона не перша, то взагалі нічого не хоче, тому не ти молодець, а в тебе виходить. <clears throat> От, ну і, звичайно, що виходить як у, там, у дорослого, да? Тобто дитина дуже часто хоче відчувати себе дорослою, і е, то даємо можливість дитині відчути, е, тобто таким чином похвалити, щоб дитина відчувала, що, е, поз, тобто позитивні емоції відчувала. І це далі можуть бути ляльки-помічники, наліпки, але не тільки наліпки, я вже вам казала, що і випереджуюче навчання, і тактильна оця абетка, що сьогодні я вам показувала, це теж вони є м, такими мотивуючими. Е, і можете наліпки, доклейки робити самостійно тематичні. Оте, що я вам казала, у тебе все вийде, там, я в тебе вірю, дивись, як виходить. І конкретно що? Не треба обманювати дитину. Дитина розуміє, якщо вона написала погано, то вона написала погано. Але якщо, наприклад, цілий рядочок дитина написала літер, то не треба звертати увагу на ту літеру, яку вона написала погано. А зверніть увагу і обведіть там зеленим чи червоним олівцем, яким хочете, ту літеру, яка у дитини вийшла найкраще. А яка тобі тут літера в рядочку подобається? Точно, отут у тебе вийшло. Ну все, оце далі так старайся. Що, наприклад, для дитини, яка, якої переважає, бо у нас багато, у нас дійсно множинний інтелект, але переважає, наприклад, тілесно-кінестетичний, то ось для такої дитини дуже важливі обнімашки. Якщо ви дасте розмальовку там до, ну, додому, да, замість наліпки. О, це буде супер! А якщо дитина, наприклад, у неї пережив-, м, переважає візуально-просторовий інтелект, то для цієї дитини найбільше покарання – це вигляд розлюченого дорослого, розумієте? Вона вже відключається, вона нічого не бачить, не розуміє, або розлюченої конкретно мами. От, якщо у дитини, е, природно вип-, такий, вона як природовипробувач, е, оця, е, оцей, е, інтелект переважає, то дайте наліпку тільки з котиком, да? Там, чи з собачкою, оце важливо. І ви, не треба вам тестувати, ви побачите, ви з-, по, за, по дітях побачите, кого як мотивувати. Є якісь загальні, м, оці, е, методи, да? Е, види, е, м, мотивації, е, а є вже ко-, комусь конкретно. Може, цій дитині не треба наліпку. У мене, мене дійсно деякі діти наліпки не беруть. Але якщо обнімеш, оте все. Оце обняв, все, не треба, ні наліпки, нічого не треба. Ну і оце останніх три мотиваційних елементи дуже хочу звернути увагу. Перше, оце загальне таке, що для всіх, для всіх дітей працює, це позитивний емоційний фон. Коли ви радісна, коли, м, такий емоційний стан на заняттях класний, то і діти хочуть прийти до вас. Е, порядок вивчення матеріалу, це, я, це мені діти підказали. Е, коли я почала <clears throat> з діточками вчити шість голосних, потім приголосні підряд, <clears throat> от, потім йоти йотовані, то це виявилось, я не знала, це діти підказали, що для них це мотивація. А знаєте чому? Тому що, м, е, коли ми почали вивчати вже приголосні і дійшли там до третьої літери, приходить хлопчик на заняття і каже, а сьогодні ми будемо вчити там В чи Г. А я, а, а, да, точно, а всі діти, а як ти дізнався? Так Олена ж Юрівна казала, що, е, ми підряд вчимо. О, всі нас там, деякі діти вже наступний раз теж прийшли, а потім всі приходили до мене, і вони вже знали, яку літеру, і такі, знаєте, горд такі, е, вони вже, о, я знаю, і вони наче з цією літерою грали все заняття, і в них була мотивація, я ж знаю, правильно. Во-, вони вже наперед йшли, знали, що вони будуть робити, і для них це була мотивація. Це я не знала, це діти, отака підказка була від дітей. Ну і, звичайно, мотивацією є і допомогою, е, результат роботи, і в даному випадку зошит. Я не кажу тільки про свій зошит, я кажу взагалі, що матеріали не мають бути на листочках. От чесно, листочки губляться, е, і батьки не бачать вашу послідовність, і, ну, діти якось ставляться, ну, листочок і листочок, там загубив, там пом'яв, там порвав. А якщо зошит, <clears throat> я вже побачила, буває так, дитина от не може виконати завдання, сидить і перегортає свій зошит <clears throat> і знаходить завдання, яке або йому подобається, або йому колись було це важко зробити, але він ви зробив. Я не, не підганяю в цей, цей час дитину, даю можливість, він психологічно набирається сил, себе мотивує, і я можу тільки підійти, побачу таке, підходжу і кажу: о, ти бачиш, як ти тут здорово зробив, класно, ну і ти зараз зробиш. Все, і дитина вже його замотивувала і пішов. Тому я за зошити, а не за окремі листочки. І, звичайно, зона найближчого розвитку дитини за Юлією Борисівною Гіппенрейтер, коли ви не зразу звалюєте на дитину, це, про що ми говорили, послідовність, да? Не зразу все підряд, а послідовно. Сьогодні ти вмієш от стільки, а завтра ти вмієш вже стільки. Тільки там, де от стільки, ти працюєш сам, а там, де треба стільки, я тобі допомагаю. Ну, доросла людина допомагає. А завтра ти вже сам це можеш. І ми оце коло збільшуємо, збільшуємо. І поступово даємо можливість дитині зростати у своїх знаннях, навичках і вміннях. Ну і про множинний інтелект я вам вже розказала. Це теж як момент мотивації.